Добрий ранок. Я запізнилася чуть-чуть, проблеми з інтернетом були, підключили мобільний, і я в ефірі. Добрий ранок. Дякуємо за ранок Збройним силам України. Поетичне волонтерство в ефірі. Під цим ефіром рахунки, на які можна направити донати. І, як завжди, гасло, яке я повторюю щоразу, коли виходжу в ефір, це про те, що донати – це не благодійність. Це обов'язок кожного, хто не в окопі. Будь ласка, допомагайте нашому війську. Коли закінчиться війна? Ми ставимо собі це питання, ми впевнені в тому, що ми переможемо, іншого не може бути. Але ми не рахуємо дні, тому що ми не знаємо. Ми правда не знаємо. Ми сподіваємося, що скоро. Але, ви знаєте, сьогодні я чомусь прорахувала дні до весни. Скільки до весни залишилось? Зовсім недавно ми писали і читали вірші про осінь, про те, що наступають холоди. Але зима така тепла, я не знаю, як де, а в Київській області дуже тепла зима. І січень не схожий на січень. А до весни залишилось чуть більше місяця, тридцять п'ять днів. І я відійду від правил, тому що я в ефірі поетичного волонтерства завжди читала вірші свого записника «Дорогами війни». Це те, що болить всім. Але сьогодні мене потягло на лірику. Тому що кохання, відношення, філософські думки, вони поряд з кожним, незважаючи на те, що ми переживаємо жахливе сьогодення. І тому до вашої уваги «Хащі надій» – це мій записник, де філософські думки і слід долі за вікном, інтимна лірика. З останнім ковтком проголошений тост. Драв горло колючкою дуже незграбно. Промовив тихенько небачений хтось, напевно, бажаний, але нереальний.
Під настрій, коли їй було все одно, знервовані пальці торкнулися склянки. На дні залишилось ігристе вино. Хотілось допити його до останку. Сп'яніла душа, де оголений нерв рішуче поводився і непристойно. Він одяг з душі наполегливо здер, тримаючись впевнено і безсоромно. А їй закричати хотілось: не смій! Знервовані пальці торкнулися склянки, самотність жіноча. На вістрі подій ковтком випивала любов до останку. Різні літературні героїні, які страждають, які кохають. І тому лірика, вона багатогранна, але все одно лірика – це завжди про почуття. Розмови про гріхи крізь покаяння. Слова застигли пінкою еспресо, вкриваючи забуті сподівання, немов серпанок млу осінніх фресок. Здмухнути б наносне, як вітер листя, крізь паралельні почуття відносин. У роздумах вночі чомусь не спиться, гарячу каву п'є замерзла осінь. Маленький крок до холодів відвертих, з відсутністю банального вайфаю, листи вкладає осінь у конверти, наповнені надією до краю. Ми завжди наповнені з вами надією, ми віримо в найкращі часи. Я наголошую на тому, що під цим ефіром рахунки, куди ви можете направити свої донати на допомогу нашому війську. Ми дякуємо Збройним силам за сьогоднішній ранок, за те, що ми можемо зустрічатися з вами, за те, що ми можемо читати вірші, спілкуватись і насолоджуватись життям, тому що життя – це саме головне. І Збройні сили України зберігають кожного. Допомагайте армії. Будь ласка, єднаймося. <clears throat> Одна одну думки збивали з ніг, а за вікном вив вітер, як гієна. І з часом дощик зміниться на сніг. Важливо почуватись офігенно. У хаосі теорії відносності у когось сонце спить, у когось згасло, а кожна мить як фактор неповторності, бо дійсно, кому як, а мені класно. Одна одну збивали з ніг думки, бо скільки ж тих моментів не забуто, життя перегортало сторінки. Ну й що? Спитала. Засміялась круто. Навідмаш гілку клена б'ють вітри, із норовом крізь вересневі ночі. А слово зупинилось неохоче, замислившись край сірої діри. Замість портьєри на вікні туман. Бездонність непроглядності моменту, у пошуку хоч краплі сентименту, потрапити б небажано в капкан. Буває так. Чомусь воно мовчить крізь ті розгублені тумани сірі, коли ж мурахи бігають по шкірі, ніщо не може слово зупинить. Свічка, свічечка, чого ж ти плачеш? Віск, як сльози, ллються на долоні. Може, правду, свічка, мені скажеш? Може, холодно тобі у домі? Може, налякали тебе тіні, що стоять за спиною мовчані, коливаючись у мерехтінні, свідками були мого кохання? Чи моя відвертість непристойна? Стрімко я відкрила свою душу. Вибачте. Знову ніч з тобою в нас безсонна, знову я тебе просити мушу. Свічка, свічечка моя, не гасни, бо стікають сльози твої швидко, зупинити час, на жаль, не власні, було солодко, тепер так гірко. Було солодко, було шалено, неповторно пролетіла нічка. Все минає у житті, напевно. Все минає, плаче моя свічка.
Я не знаю, як мене чути, бо звук у мене був тут не налаштований. Ну, сподіваюсь, що чуть мене. Гуляє вітер і розхитує флюгер часу. Пройди світ, якому той час не потрібен зовсім. У будь-яку пору немає від нього спасу, йому все одно весна на дворі чи осінь. Кружляють ворони чорні й каркають хрипко. Не видно диких гусей світлом на крилах, і тільки око дивиться сіре крізь шибку, невже сама по собі надія безсила? До ночі чорної зранку сутінки сірі, де ж ти, володарю світла? Тіні блукають, тіні, вони не знають, що птахи покинули вирій, і садок вишневий засяяв в своєму цвітінні. Гуляє вітер і розхитує флюгер часу. А час той нестримний, бо змінює все навколо. Весна виборює місце під сонцем щоразу, щороку мчить без зупину життя по колу. Любов. Вона говорила очима, пронизливо, майже нестримно, а поряд печаль невловимо в повітрі кружляла ревнива. Вона серед ночі не спала і пристрасно щось шепотіла, спокуса яскраво палала, магнітно торкаючись тіла. Вона, наче зовсім пропаща, кидалась в обійми щоразу, в своїх сподіваннях на краще ховала подалі образу. Вона сперечалась з собою, доводила за, а не проти. Навіщо шукати покою, як схованку тихої помсти? Вона відчайдушно хотіла позбутися слів на прощання, магнічно торкаючи, магнітно торкаючись тіла, як вперше, а може, востаннє.
Летів безкрилий сніг із висоти, присів перепочити край дороги. І з насолодою від чистоти він знову йшов та падав сніг без ноги. Втекти, втекти б з тобою, сніг мій, в глухомань, щоб розгубити всі свої печалі, без сумнівів та всяких нарікань у сніжні та прозорі дальні далі. Без крил летіти, наче у вісні, не зупиняючись, щоб світ за очі, і розшукати в срібній пелені натхненні миті мрій своїх жіночих. Шановні родинівці, всі, хто дивиться цей ефір, хто буде переглядати його в запису, я хочу нагадати про те, що рахунки під ефіром, на які ми, на які ви можете направити свої донати на допомогу нашому війську. Єднаємося, не будемо, не, не, ми не маємо права бути байдужими. Допомагаємо. Під пісню Pink Floyd і зубрівки склянку згадував з присмаком ночі відверті. Коли під гітару він драв горлянку, коли не боявся ні зради, ні смерті, коли вона поряд, і це так звично, дивилася в очі через мовчання, була така справжня і симпатична, ділила на двох єдине кохання. А спрагою липень до горла липнув, палали зорі, бери і підкурюй. Так тихо і нестримно дверима хтось гримнув, пішла назавжди в той ранок похмурий. Під пісню Пінк Флойд ковтав з гіркотою життя, як мить, пронеслось з круговерті, стелився дим сигарет з гіркотою. Боявся він зради тепер і смерті.
Хмари прибульці сховались у темряві. Дуже насуплений, наче опудало, вітер затих і усівся на дереві. Листя на землю тихесенько падало. Місяць холодний котився монетою, сяйвом сріблястим приваблював осінь. Їй так хотілось бути відвертою, щоб не на ніч з ним одну, а назовсім. У меланхолії снів, що стелилися, маревом, маревом спогадів, мрій про майбутнє, осені бабине літо наснилося, що огортала любов незабутня. Яблучко котилося по блюдцю, мед гіркий нагадував бурштин. У руках не втримав він синицю, бо вона злетіла між хмарин. А по блюдцю яблучко котилось, облямівка з краю золота, почуття невчасно загубились, тиснула холодна самота. І таємне дивне ворожіння проступало потім на чолі, де ж воно, загублене прозріння з яблуком і медом на столі. Приміряв любов, неначе одяг, одинокий і безкрилий птах запізнився на останній потяг, пустоту тримаючи в руках. Журавель у небі, з ним синиця, облітає листя золоте. Яблучко котилося край блюдця, все тепер не так і все не те. Наше побачення – справжня афера. Тоскна між, між щастям і відчаєм ласка. Звична просрочена витівка бабська, сльози крізь сміх в артистичній манері. Наче запізно, як після потопу, ніжність нахабна буяє під кайфом. Мить, призупинена кадром чи фактом, без намагання і без фотошопу. Вибух спокуси, притомність цілунків, справжня афера. Невже так буває? Знову люблю, якось сумно лунає, схожість на витвір забутих стосунків.
Я продовжую читати вірші із своїх записників «Хащі надій» і «Слід долі за вікном». Інтимна лірика. Картина пристрасних емоцій палала лампою в кімнаті. Крізь абажур, як жовту осінь, душа розірвана на клапті. Прозорий піньюар відверто підкреслював принади тіла, жагою сплетені тенета, в яких вона, мов лист, тремтіла, і почуття бурхливо голі, в обіймах тіл таких гарячих, де руки сплетені, мов долі, в бажанні все собі пробачить, за ту самотність у безсонні, за те, що плакала ночами. Вона шалено і невтомно йому доносила словами. Повздих і видих шепотіла, стелилась пристрасть по кімнаті, вкривала пінюаром тіло, душа розірвана на клапті. Дорогі родинівці, колеги по перу, всі, хто дивиться цей ефір, я нагадую, що поетичне волонтерство – це не просто можливість донести поетичні рядки, свою душу на долоні, яка визріває в поезії. Це можливість донатити і допомагати нашій армії. Тому звертайте увагу на рахунки, які знаходяться під цим ефіром. Дякуємо Збройним силам України за добрий ранок. Я хочу нагадати вам, що до весни залишилось всього тридцять п'ять днів. І хай буде весна, хай буде перемога. Ми чекаємо з нетерпінням. Ми плекаємо надію, віру в найкращі часи. Обіймаю всіх. З вами була Валентина Гришко, місто Куп'янськ.